Установлені правила, обмін досвідом, презентації, народження безлічі ідей та їх структурування. Щоденна робота над проєктами, які ось-ось молодь утілюватиме у своїх громадах. Так тривав літній кемп «Молодь змінить Україну» у селі Пилипець, орієнтований на внутрішньо переміщених осіб. А зініціювала його громадська організація «Простір молоді» спільно з партнерами. Табір належить до серії заходів, що покликані допомогти вимушено переміщеній молоді інтегруватися в місцеві громади та реалізувати спільні ініціативи, каже представниця оргкомітету кемпу, голова Ужгородської молодіжної ради Олена Біланіна.
Якщо говорити більш загальніше, то даний захід він відбувається в рамках великого проекту, який називається «Молодіжні інтеграційні центри Захід». Він відбувається в 4 областях, крім Закарпатської, ще на Буковині, а також на Львівщині та Івано-Франківщині.
Учасники табору опановували мистецтво проєктного менеджменту. Зокрема, дізнавалися, які ресурси можна залучати, крім фінансових, що таке проєктне управління загалом тощо. Завданням було напрацювати ідеї, які потім можна буде втілити у своїх громадах.
Наші учасники по завершенню мають доопрацювати свої заявки, зможуть отримати мікрофінансування і на бюджет до 45 тисяч реалізувати свою ініціативу у тій громаді, де наразі вони перебувають. Але наші учасники не обмежувалися в своїх ідеях лише реалізацією ініціатив на території приймаючих громад. Вони також виявили бажання робити міжрегіональні ініціативи. Отож, зовсім скоро ми зможемо познайомити і жителів нашого краю із такими дуже цікавими міжрегіональними ініціативами.
У списку ініціатив майже кожної громади було покращення екологічного становища в області. Проте говорили не лише про це.
Була ініціатива підтримки жіночого лідерства, зокрема на Львівщині. У Чернівцях виникла ідея створити платформу, яка би допомогла людям, які лише приїхали на Чернівеччину, та відкрити для себе її і максимально адаптуватися і створити такі комфортні умови, зокрема, де би вони могли знайти роботу, де би вони могли знайти нових друзів і однодумців. На Франківщині одна з учасниць вирішила зробити проєкт, який пов'язаний у фотовиставці, яка би допомогла людям більше розкрити себе і підняти питання, які виклики стоять перед людьми, які полишають свої рідні домівки.
Ромську молодь Закарпаття на кемпі представляв Аладар Горват. Проєкт, над яким хлопець працював під час табору, пов'язаний із більшим залученням у громади саме ромської молоді із акцентом на освітньому питанні.
Ми створили проект, як Різні тренінги для ромської молоді щодо освіти, да, адже йде новий навчальний рік, і дуже важливо, щоб батьки віддавали своїх дітей вчитися. Плануємо проводити різні бесіди з батьками, адже ми як молодь, ми як це покоління, хто як ми про це повинні говорити, що потрібно дітей віддавати в школу і щоб молодь продовжила вчитися, адже освіта – це квиток в майбутнє.
Громадський активіст, музикант із міста Старобільськ, що на Луганщині, Сергій Летучий на кемпі представляв івано-франківську команду.
На кемпі я познайомився з різними цікавими людьми, з представниками різних громадських організацій, і ми плануємо спільні проєкти, і те, що я робив на сході України і зі сходу України, зараз планую робити тут, поки моє місто в окупації. Хочу відмітити те, що у молоді була можливість не тільки отримувати корисні знання, а ще відпочивати з користю. Ось там організатори проводили музичний вечір, де у мене була можливість поспілкуватися з молоддю, поспівати свої пісні.
Молодь відкрита до нових ідей, відзначив тренер проєкту Іван Кульчицький.
У нас були трансформаційні ігри, і ми мали групу учасників, які програли 12-1 ігру для того, щоб краще зрозуміти себе. Тому табір був наповнений людьми, які були готові почути нові інструменти проектного менеджменту, лідерства, фінансової грамотності. А також вони були наповнені любов'ю до своєї країни, до тих громад, де вони проживають, до людей, з якими вони взаємодіють, для того, щоб зробити нашу країну кращим.
Табір тривав 5 днів. І крім брейнсторму в проєктному менеджменті, молодь віднаходила час для настільних ігор, майстер-класів та бачати.